Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Зараз приїхав на свій пай землі, де в мене посіяний ячмінь. Хочу зараз подивитися, що в нас проїсходить на даній ділянці. Через те, як тут не був вже, напевно, та останній раз був, коли гербіцидили і підживляли ячмінь. Оце приїхав, друзі. Перше зауваження, що хочу зробити, це те, що трошки посіяли ми рідкувато. Надо було сіяти, мабуть, в районі десь двохсот кілограмів на гектар. Тоді було б вообще самий, можна сказати, самий раз. Але трошки ми проекспериментували, посіяли, можна сказати, гектарів три по сто вісімдесят кілограмів на гектар, а ну, гектарів два-два з половиною посіяли ми десь ну, сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограмів. І оце хочеться зрівняти, як дещо лучше. Ну, вже по первому зауваженню, то треба було сіяти трошки густіше, було б саме і вообще раз. По-друге, так як наша земля оброблялася, була попередник кукуруза, ми взяли, зафрезували даний участок землі.
І посіяли. Без міндобрив сіяли, так як на той час не вистачало коштів купити міндобрива. Але в подальшому ми, як уже гербіцидили, ми підживляли жидкими міндобривами по листкові. Гербіцидили гербіцидом Десулам. Дуже рекомендую, хороший гербіцид через те, що в нас, як була тут кукуруза, на поперечках була амброзія, отака падалиця соняшника. Ну, були такі бур'яни. Гербіцид спрацював, ячмінь наш чистий, ніде бур'янинки такої немає. Ну, койде так прострілює, ну воно незначне. Так як пай у нас чистенький, зараз покажу самий ячмінь, який вигляд він має. Так, друзі, сьогодні у нас двадцять четверте червня. Приїхали подивитися на наш ячмінь, який вигляд він має. А виглядає він саме таким образом. Як бачите, колосок поналивався, колосок повністю налився. Наша площа даного паю становить п'ять гектарів двадцять п'ять соток, кусочок немаленький, так сказати. Посіяли для домашнього господарства, думаю, щось та й намолотим. Через те, як, друзі, в нас тут було, можна сказати, років з два, а може й три кукуруза, вже точно не пам'ятаю, то понятно, що земля вже, можна сказати, і змучилася. Посіяли ячмінь, щоб трошки земля відпочила. І оце маємо таким образом такий ячмінь. Попередник же, як повторювався, була кукуруза. Ми даний участок без оранки просто зафрезували весною і посіяли ячмінь. Міндобрива ми не вносили, так як на той час не було коштів вносити міндобрива. Але в подальшому ми взяли, як гербіцидили, то вносили жидкі міндобрива по листку. Ну, також вони допомогли, бо, я ж кажу, не було б взагалі тут, мабуть, нічого. І, можна сказати, перший, можна сказати, мінус те, що посіяли трошки рідкувато. Ця сторона у нас посіяна, виходить, сто вісімдесят кілограмів на гектар. А з тієї сторони, зараз підемо пізніше туди, та й покажу, де ми сіяли сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Хотіли зрівняти. Сорт, друзі, вам не скажу, так як брав у свого кума сімена. Люди цим займаються, сімена непогані, ячмінь також непоганий. І на висоту, як оце на пайові дивитися, то він, ну, не знаю, сантиметрів, мабуть, Ну, сімдесят, вісімдесят, десь може, ну, місцями шістдесят, сімдесят, вісімдесят десь. Така висота. Не дуже він і високий. Ну, в принципі, як бачите, колос поналивався скрізь. Щось, думаю, та й намолотимо. Гербіцидом гербіцидили Дисулам. Дуже рекомендую, друзі, кому може така в нагоді пригодиться для пшениці і для ячменя. Саме оптимальний, такий сказати, гербіцид, получається Дисулам. Так як у нас була тут кукуруза, і на тій поперечці, що від посадки, і та, що ось від пшениці. Була амброзія і були різні бур'яни. Ми як прогербіцидили, я приїхав, мабуть, та день на третій, четвертий. Подивитися на обстановку, то виходить, бур'ян уже весь горів. В попередніх відео є, чим ми бризкали, як гербіцид працював. В принципі, гербіцидом я задоволений. Посіяли ми даний кусок землі, можна сказати, для нашого господарства, так як ми тримаємо і поросят, і птиця в нас є, а в село і без зерна не обійтися, так як якщо для продажу, все одно прийдеться зерно купляти. Для чого ж купляти, якщо є своя земля, можна для своїх потреб використовувати дану землю. Так що, друзі, в принципі, я задоволений нашим результатом. Щось та й в нас і буде. Головне встигнути тепер до обмолоту, добудувати зерносклад, щоб наше зерно було куди зсипати. Так як все йде в свої, можна сказати, сроки. Ячмінь вже підсихає. Плануємо після ячменя посіяти озиму пшеницю. Ну то вже будемо сіяти, подивимося, або під міндобрива, або вже будемо тоді вносити по весні. Сказати, сівалочкою вносити будемо міндобрива, щоб аж під кореневу всю систему. Щоб все в нас було хорошо. Підживимо нашу земельку. Зараз підемо, покажу, де в нас посіяно сто п'ятдесят кілограмів на гектар. А на даному, можна сказати, друзі, участку і сіяли ми сто п'ятдесят кілограмів на гектар. В принципі, різниця невелика між тим, що сіяли сто вісімдесят кілограмів, колос також налитий. Ячмінь також, можна сказати, невисокого зросту. Ну, в принципі, я ж кажу, щось та й буде. Друзі, всім дякую, хто дивиться мій канал, підтримує канал. Кому подобається відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо є якісь запитання. Всім пока, до нових зустрічей!